У кожного, хто присвятив своє життя підкоренню мирного атому, є свої особливості шляху в професію. Для Альберта Єщенка дорога в енергетику почалася з Ігналінської АЕС у Литві, куди родина переїхала з Камчатки у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Атмосфера атомного містечка, розповіді батька, який працював на електростанції, літня практика під час канікул, яка проходила на АЕС – усе це посприяло тому, що з дванадцяти років Альберт вирішив стати енергетиком і впевнено йшов до своєї мети.
В чотирнадцять років, чотирнадцять років вже працювали ми на атомній станції, проводили тридцятишестивольтове освітлення в приміщенні реакторного відділення.
Юнак закінчив енергетичний технікум у Санкт-Петербурзі, два роки відслужив у радянській армії в Бурятії. Досвід накопичувався, а характер загартовувався. Після аварії на ЧАЕС сім'я Єщенків переїхала до Славутича. Батько працював на керівних посадах Чорнобильської електростанції. Син лише розпочинав свій шлях. Одного разу хтось з колег в'їдливо зауважив Альберту, що, мовляв, з кар'єрою все у нього буде гаразд, бо тато, який займав високий пост, обов'язково допоможе. Хлопцеві такі настрої колег були неприйнятними.
Мене це дуже образило. Да, я сказав ні, ніяких там, поїду я десь собі.
Відпрацювавши рік на Чорнобильській АЕС, Альберт Єщенко вирішив ставати на ноги самостійно. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього юнак приїхав у Нетішин. Нічну дорогу від залізничного вокзалу в Кривині до міста подолав пішки. Місто побачив на світанку з пагорба біля Інтеграловського мосту. Сподобалося все – ландшафт, привітні люди і безліч троянд на квітниках. Вирішив залишитися не роздумуючи.
Червень, сонечко встало вже там часа п'ять, мабуть, ранку. Спускаюся і от в це прекрасне місто. Ого, тут я хочу жити.
дев'яносто третій рік особисто для Альберта Єщенка став роком відліку трудового шляху на Хмельницькій АЕС, а для України – роком, коли врешті був скасований мораторій на будівництво нових енергоблоків. Першим місцем роботи молодого енергетика був цех радіаційної безпеки. Через півроку перевівся у реакторний. Завжди був вимогливим до себе, відчував, що знань не вистачає, тому вступив на заочне відділення Київського політеху, спеціальність – атомна енергетика. Успішно подолавши всі професійні сходинки, Альберт Єщенко пуск другого енергоблока Хмельницької АЕС, у якому брав безпосередню участь, зустрів провідним інженером управління реактором. Згадуючи час перед пуском, каже, що романтики було дуже мало, натомість велике навантаження на роботі, тому що не вистачало персоналу, постійна підтримка кваліфікацій у навчально-тренувальному центрі і різноманітна робота на другому енергоблоці, яку виконували з особливим завзяттям, тому що всі розуміли, наскільки важливим для підприємства і міста є другий мільйонник.
Зараз Альберт Єщенко протягом двох років обіймає посаду начальника зміни станції. Це найвища оперативна посада. Люди, які тут працюють, мають бути морально витривалими, фізично здоровими, здатними швидко приймати важливі та відповідальні рішення для того, щоб забезпечити надійну та безпечну експлуатацію атомної електростанції.
Можна сказати про нього тільки, що це надійний товариш, який завжди підставить своє плече. Це людина, яка не зупиняється в своєму професійному рості. І це дуже добре. Нещодавно здався на заміщення старшого начальника зміни станції.
Альберт Єщенко здобув дві вищих освіти. За тридцять років роботи на одному підприємстві досяг високого професійного рівня, підготував молодих послідовників. Зізнається, що допомогли йому у цьому, крім інженерних знань, заняття спортом, подорожі у різні країни та вивчення психології, яку опановує десятиліттями. Надзвичайно важливим в оперативній роботі вважає самодисципліну та відчуття єдиної команди.
Якщо в зміні немає команди, ну, ладу не буде ніякого. Це дуже важливо.
Професійний досвід Альберт Валерійович готовий передавати молодій генерації атомників. Життєвий досвід передає своїм дітям, яких у родині троє. Старші син і донька обрали інженерний фах. У Тимура ще все попереду. Зв'язок поколінь у родині Єщенків міцний, а цінності справжні, такі, на яких тримається світ.